Так, Нюк на decider. Чудовий map pool.
На рахунок того, що третій взагалі нюк.
Бо якщо, наприклад, залишилось півроку до того, як буде спливати контракт. І це було б логічно і раціонально. А так просто
Одразу 3 П 2000 можна відмітити у команди Комплексі. Таке ось недефолтне рішення. З іншого боку, давай, куди ці кулі летіли? Нормально, остання прямо в ціль. Прямо в ліве око кудись.
Кларіт ситуацію з ніг на голову, тут ще й девайс може б ще кілів собі здобути, проте Грім з Еліджом якось на пару тут впорались. Ну, вірніше, Елідж перед цим демеджу вніс, Грім потім добиває, Флопі як у повітрі зловив Борупа, а іще по Блеймефу, а можливо, він і поставить крапку по базу. Баз вривається, поки що ренджа не для Глока, а ось зараз краще, а чи дострибає? 3 хп, ні, не дострибне. Баз.
Збирають поступово новий ростер, і ось на цьому бласті покликали Кедіана зіграти ще один раз.
Попри це, насправді, у тому стейтменті, коли його викладали Heroic, вони казали, що вони розраховують все одно на те, що їм вдасться досягнути якихось домовленостей з Тавном та Єбі і повернути їх в склад. Але наскільки з моральної точки зору іншим тімейтам буде ок грати з, так би мовити, перебіжчиками? Ось це битва таймінгів буде. Якщо він... Ой, ні-ні-ні-ні, без шансів Блейм все ж таки проходить спину, забирає, smoke на КТ, але Донат на халзерку, і він може девайса на постпленті виробити. Як він невчасно стрибнув.
Так, застрибнув вже і постріляти не було можливості. Зараз шукає другого опонента. Мало вдвох відпрацювати девайс і BMF, трошки з міста.
Засоби радіоелектронної боротьби для 101-ї бригади. Сума, яку необхідно зібрати, складає 300 тисяч гривень, і ми хочемо залучити вас, звісно, долучитись до цього збору і повідомити, що також тепер ви можете донатити на Криптобанку. І всі посилання знайдете у чат-боті або ж разом з бомбою.
Або ж
Тут питання, як відіграє Грім і чи будуть його чекати. Врив без шансів для Гріма взагалі. Баз його знімає, бомба на апленті, нікого на Б нема, тут ще й Штейр, який може навести метушні, зробити мінус. Ні, йому це теж не вдається зробити. Але все одно сейф для трьох гравців Комплексі зараз мають контроль над ситуацією.
Комплексі це буде.
Питання, як вони індивідуально це виконують.
Пішла розкидка, спроба вирватися. Флопі поки що не видається пройти triple kill від Флопі JT. Ще два мінуси. Оце так перехресний вогонь. Наче й небагато було ютілки загалом у Астралі з чеками не йшло, тому є певне питання, є певний ризик. Вони реально не чекнуть. JT. А ось і JT. Але тімейта він же втратив, не встиг JT якось врятувати свого товариша. Його два кіли — це, звісно, добре, але все одно ситуація 3 в 3.
Попри те, що JT від себе все залежне зробив, і на два мінуси розкрутився, коли насправді міг і тільки з одним піти, все одно поки у нас тут перебуває.
На
Ну і Халзерк. Насправді, позиція класна. Зараз дати kill по бомбі, а тут ще й свій блокає, Грім падає, Халзерк все одно розміняв, молодець, але по собі купу демеджу просто отримав.
Хаузерк молодець, але Грім та ще руїна, якщо чесно, <laughs> у цьому моменті був.
Тут просто чатує.
Він
І тут, напевне, треба першим номером грати Халзерку, оскільки в нього менше ХП банально, але Еліш робить кроку. Безодню під назвою Смок, і Блайме просто отак на стрейфі ще й виграє цей раунд для команди Астраліс. Clutch для нього.
Гравати. Навіть коли у вас є, на перший погляд, певна перевага. Завжди є якісь гроші на майбутнє у команд. Це з приємного комплексі все ще не віддають ініціативу до кінця. Вони спробують чепитися. Еліш вже, наприклад, знайшов Ендрі Фраг, Еліш він ще й БМФ в smoke знайшов, що Джонатан там робить. І ініціатива чудова в його виконанні.
Просто
Джонатан позначив, хто господар цього мідлу. І не сказати це про Халзерка в темпі, хоча все одно демеджу дав купу по базу. Тут справа техніки лише була для Гріма його добити. І відтак Девайс та Штейр залишаються вдвох. <laughs> Хибить Девайс, Флопі не пробачає. Звісно ж, таку помилку від Ніколая Ріца. Ну і Штейр залишається.
Не дуже багато Штейра особисто. Ну, зараз, наприклад, одну дуель зіграти. Ай-яй-яй. Грім відійшов від прицілу. Ось вона дуель виграється. Ще 44 секунди і три опоненти. 100 на middle.
вікно ХП.
І усі ці три позиції начебто перевіряються досить впевнено. Флопі переграв Штейра.
Йому треба було
М4А1С кошмар якраз. Ну, якщо виграєте, задонатьте Еліжу, не знаю, бідний хлопець не може собі дозволити скін на М-ку. Або виграєте самі, треба бути просто підписником та натиснути кнопку «Брати участь». Дивимось раунд, вихід вже цікавий в спину, але JT не чекнув до кінця Блеймефа, за що поплатився власним життям.
Елідж Блейма все ж таки прихопив з собою. Далі контролює відхід з рампи. Ну і тепер мінус ще один від нього і ще. Справді, справді. Хоч і емки кошмару Еліджа нема, але кошмарить опонентів він добряче. Бороб з діглом сам лишається. Бам. Бам.
Так куди?
Бам.
Не полетіло. Все, що Астраліс відповіді не було.
Ані
Може, цей раунд нарешті нам дасть зрозуміти хоч щось, дасть зрозуміти, що Хелзерк занадто міцний, а ось Бас не дуже. Ще Еліш тут хоче задушити, необережно зіграв, та йому начхати. Він просто не перевірив і все одно перестріляв. А що ти з ним зробиш? Це Еліш. Джон Івановський вийшов собі і вже
То це вже трошки можна і затільтувати від такої історії. Плен, Девайс намагається встановити, Флопі його просто в smoke затискає на гарних відчуттях цієї мапи. Туди летять гранатки, намагаються вони повикурювати, але горить тут тільки Бороб. І намагається ще щось зробити. Грімштейра забирає, він сам за плентом. Один мінус для нього, можливо, розкрутиться. Але все це напрочуд складно. Ще один мінус, ще один мінус для Боропа. Ого! Але...
Треба той самий раунд ботом фрагер зараз брати на 7 хп, та Хелзерк не пропускає далі, саме снайпер. Астраліс можуть десь тут і закінчитись у нападі.
Так, і ти якраз сказав, що, типу, непогано все виглядало для Астраліс, але при цьому один з раундів, який вони взяли, це взагалі clutch Блеймефа, типу, 1 в 3. Якби його не було, це ще було б гірше. Це могло бути, умовно, 9-3.
Ну, а тим самим подарував більше шансів вижити базу.
Але зараз...
Намагаються крутитись, там просто туди-сюди крутиться все. Лічильник вже предікшену докрутився до 90%. 9, ну, Стейр забирає, JT намагається, smoke тримає. Він дуже сильно хотів smoke. Хочу smoke.
Каже.
Туди, що ми будемо спостерігати далі. І дасть нам якісь моменти для того, аби трошки порозмірковувати. Розпочинається тут байтом від JT, на гранаті леді його не підловив Бас, смочок на донат. І далі ще й ось... Ух, як прилетіло йому від База. Але врив на Б! Але врив на Б, і Борб не впорався моліком, просто зониться вихід з КТ. Кейв, перевірте кейв, перевірте кейв, девайс мінусує Флопі. Тут треба щось робити. Еліч просто ось так прописує і відлітає девайс.
Оце пірсинг для девайса. Після такого можна вже й тунелі носити. Еліш іде далі душити Стейра, і база вже третього хоче не відпускати для себе в цій черзі. Насправді це був би взагалі ace для Еліжа, якби тільки БМФ захотів підставитись. Та щось не хочеться йому. Опа! Заскочив зненацька. А ось і Еліж за ейсом прийшов. Ні, не отримує він його, БМФ. Ну що ти робиш? Ну за що? Турно навіть вже і для цього складу теж. А поки бачимо курйозність Боропа, яка ні до чого гарного не призводить. У Штейра просто вже і приціл повело. Ну, сумно, сумно дивитися за цією грою. Типу, це девайси BlameF 2 в 5 грають, зараз таке враження. Штейр 4, Боро 5, Бас 6. Ну, nice. Цікаво, навколо кого буде будуватись наступний склад Астраліс. Нарешті Еліш особисту вендету виконав проти BlameF. Гнітюча трошки історія навколо Астраліс.
Справді, свою сатисфакцію Еліч отримав. Бас тут гріма мінусує, але він навряд чи звідси втіче ще й гранатку відкидає. Ну, Халзер тут буде спамити і все одно. Ага, ні, так не спрацює. Бас все одно не виходить. Так він ж від бомби відлетить у такому разі. Ну, все одно, так, у нього не було варіантів. 7 хп не те, з чим ти можеш втікти.
Нуль дефуз кітів для КТ, що, звісно, не дуже гарні новини. Девайс на пундику. Поки напад займатиме мід собою, вони просто занадто сильно ризикували, підставилися в першу чергу через JT, а далі Девайс досі робить мінус, дві кулі в нього ще є, і йому було достатньо однієї. Triple kill Ніколая Ріцевий, раунд ще не закінчився. Принаймні так думає Флоппі, не чекають BlameF. Ну хто як не BlameF і Девайс на двох виграють зараз раунд для Астраліс.
Ну, після першої хиби девайса я подумав, що тут його вже не...
Треба мати повагу до такого відважного снайпера данського колективу.
JT проти Штеєра може бути тут перший контакт. Але... Ось, ну, який молік! Дуже небезпечно було, але Штеєр все ще не розпікав.
Так.
Натомість Флопі, мінус Бороб, мінус Блеймеф. І тут одразу ситуація перевертається з ніг на голову, тому що Штеєр два фраги робить, і девайс Еліджа забирає. Халзер та Грім проти трьох. Дежавю з раунду, коли Комплексіті за defense підтискали і Рамп, і Кетвоки, були готові ось таким чином розбирати суперників, тільки тоді там Флопі і з іншого кута це робив.
Те, що ж між командами Поки що нікуди не ділися.
Супер.
І останні гроші, в яких Еліш вирішив просто вже бика за роги взяти, спробувати. До чого?
Тепер він, звісно, цим ускладнив життя для своїх тімейтів. Треба виходити, хоча Флопі каже, мені байдуже, я можу вийти, можу зняти Борупа. Девайс, щоправда, розмінює, але Халзерк не пробачає, падає натомість Грім. І там Кейв, флешка відкидується, але пікати ніхто не буде, тим паче, що там JT Штейра забрав.
Два ситуація, знову дуже напружений епізод. Дуель перша програється, дуель друга також на відльоті опинився Хелзарк. Тут банальне виконання на райфлах, не в руках у нападу.
Не на
Штейр вже не помітив middle. Зараз спроба задушити JT через флешки. Ідеально відпрацьовано. Штейр наче потроху знаходить свою гру. Чому відчайдушно намагається завадити Еліш.
Свій мінус Еліш справді знайшов. Тут у Редрумі Девайс. Подивлюється, то short, то вихід з мідла. Треба бути обережним, але не вдалося це зробити Ніколаю Ріцу. Халзерк його забирає.
Толпу.
І це
Ось і пішла ініціатива. Там Еліжа проти БМФ дуель, яку якраз Джонатан не виграє, ще й бачить Боропа, не відпускає його.
fight.
Ого, ультанув щойно Елайдж і
Його робота в цьому раунді стала визначальною.
12-й для Complexity. Все головне. Девайс проти Хелзерка, можливо, відбудеться якось. Девайс забив взагалі стрілятися вже на другій хвилі виходу, нічого не зробив. Також Хелзерк, Флопі ще по мінусу знаходять, і це 4 в 2 без жодного гравця КТ на Б-пленті. Щось Девайс в кінці перехвилювався.
Ось так. Ось так. Даєш кіли, видаєш хайлайти, робиш моменти, але ось підвів трішечки на прийомочці Девайс. І як наслідок гра, ну, мапа, поки що не гра, віддається командою Астраліс 13-9, Комплексіті не без проблем у другій половині, але все ж таки забирають. Забирають свій... Цей, власне, їх вибір був.
Ні, це пік опонента.
Ні, вибір суперника.
Астраліс пікнули для себе Ancient, і це ні до чого не призвело гарного для них. Далі доведеться різних івентів.
Але взагалі.
Що ж, пістолетка нарешті починається. Три гравці на дуал-беретах у захисту зараз є. Девайс перші беретки реалізував тільки на один фраг. БМФ показує ще другу пару пістолетів, а тим часом напад розвертається і вже рухається кудись в бік Б-пленту.
Поки що саме туди Бас на бочках дивиться, побачив Флопі в постріл.
Спробі зрозуміти, як їм хоча б встановити пачку, вийти на якусь позитивну ситуацію для себе, але це зробити майже неможливо. Хедшоти не летять від нападу, тільки від захисту. Постарався Бас вже на double kill. Ну, не летить в голову, що ти зробиш з цим?
Не знаю, як зі становленням, але ось гравцям Комплексіті по пачці летить добряче з усіх сторін. Тут JT лише останній воїн лишається, щось намагається тут пострілятись. І ніби дає всім демеджу, і ніби 12, 22, 45, але він Астраліс побоювався. Чого очікувати? Баз, мінус по флопі, перевага за девайсами, ніби у комплексіті, але вони взагалі не можуть їх реалізувати. Вже 2 АК-47 впало. Халзерк мінус, флопі мінус, і треба якось тіммейтам, зокрема і пану Еліджу. Тут. Ой-ой-ой. Подивиться, подивиться. О, побачив, побачив Блейма, але як похило цей спрей летів.
Мінус 66 за це Еліш по собі отримав. Так довго
Дуже боляче. Ну, глобально, якщо брати, 24 хп лише лишається, але треба розпікувати. Баз падає. Далі все ж таки за бочками гравця теж дається закрити. Можливо, це все ж таки подарує надію, але ні. Є kill по Еліджу, в нього була якраз і бомба, треба підхопити, а часу немає. 6 секунд, а девайс ставить крапку, 3-0.
не встиг якось другий гравець підсейвитись.
Робити ще більшою, наприклад, 4-0, на що зараз у Астралісі всі підстави, попри те, навіть що Баз там відвалився від флопі, а Блеймеф, а девайс падають! Пістолети зараз просто перевертають ситуацію з ніг на голову у цьому раунді і можуть цілком забрати перший для себе комплект.
От такої. Штейр вже летить на допомогу, але зараз сам підставиться під приціл Гріма. Мінус Штейр, а Бороб може вже перший раунд для Кол.
І
Ось він, останній Бороб, добив пістолет він. Решта три девайси може зберігати. І це остання можливість Астраліс продовжити домінувати по першій половині. Опа! А все починається непогано, вже entry від Блаймефа.
Entry від нього є, сам 11 хп поза собою лишає, але тим не менш, він залишається живим і ще якийсь impact може внести. Баз ось так, JT знімає інформацію ще по одному гравцю, Флопі теж падає. Еліч та Халзерк лишаються проти всіх, їм не флопі, і все буде гаразд.
Дати дроп позаду.
Попри це, не хотілося б давати Астраліс розганятись за defense аж сильно. Чим більше раундів забираєте за те, тим можна більше якось розкуто себе почувати в допомогу тімейту. І в них це виходить непогано. Зараз бустик, який дуже багато демеджу вніс, зокрема по флопі, ще й гріму дісталось, ще й хаєшками закидують, і мінус флопі, до побачення. І контакту як такого особливого і не було прямого, але вже мінус флопі.
Як вони розібрали? Захист майже нема гранат.
Ну от, можливо, якраз за рахунок цього, за рахунок ось таких кілів, Халзер там ще Блеймефа знаходить, але дуже важливо тут відіграти проти Штайра. Він зараз мінус 2 робить, грім на розміні, Баз лишається сам. Він, наскільки я розумію, все ще на пленті і може тут перетягнутися вниз.
Кол на голову.
Саме так. Взагалі дуже важливо, так би мовити, бережливо ставитись до своєї економіки, навіть якщо це еко-раунд, навіть якщо це
Хвилі ви готові грати ідеальний раунд від себе. Поки не бачив вже Блеймефа, девайс під розкриття смоку, якого намагався пікнути Еліш.
гравці.
Ну і загалом тільки Грім тут плюс-мінус в плюсі. Класно випалили Борупа, але Баз на підстраховці за плентом відійшов, намагається прочекати під пуш себе. Тут kill не вичавив з епізоду, хоча і справді зробити це було важко. А ось тут JT просто спинкою відкривається, Халзерк падає, Блеймеф соло руїнить весь раунд, хоча Грім його девайса якраз там вилетів.
БМФ вилетів, БМФ вилетів, але Штейр був на дев'ятці, так і не зорієнтувалися у цьому скупилися в нуль, просто усі ресурси залишили в цьому раунді.
Блеймеф вилетів. Все одно забирає. Всі моменті.
Як це все починається з абсолютно невдалої дуелі проти Девайса. Той знаходить entry, далі ще й БМФ перестрілює Ліжа. Тут така зв'язка страшна, що навіть і не хочеться, мабуть, зайвий раз на той A plant ходити. Може, з такої логіки Complexity майже не грають у long. Вони такі так, там Девайс на банані, на вбиральні грає БМФ, і на що воно нам треба йти душити. Що це за флешка? Воно ж наче від нападу летіло, але окей, Хелзерк був у блайнді. Хоч у флопі вийшло перестріляти БМФ, але ось це весь раунд тривала спроба. Кілька раундів, які вони програли через те, що недостатньо комунікували.
Ну так, здається, зазначив, що нам треба просто забрати вже якісь 3-4 раунди, і тоді все піде, тоді все буде окей. Подивимося, але поки що все окей, іде в Стейра, який ось так на халяву, зашиваючи просто в дерев'яху, і Гріма і Еліджа прихопив.
Уху!
От зараз я б хотів би послухати в момент ось цього кіла їх TeamSpeak.
Там одні матюки, не треба воно тобі слухати. Після таких -2 вже ніяка комунікація не допоможе. Девайс, а все одно Штейр зробив фраг, зрозуміло. Шансів у Комплексіті щось навіть ці декілька раундів взяти класичного оверпасу за КТ сайт, але бачимо, наскільки не пристосовані до цього Комплексіті чомусь. Хто мав довжину дивитися у цьому раунді, гадки немає, але ця людина свою місію не виконувала.
Дострибався Елідж там на дитячому майданчику. JT ніби мінуснув база і дав надію, але Штейр одразу розміняв. Тут врив під флешку, є інформація в Штейра. Затискає Халзерка, Грім розмінює, але 1-2 лишається. Йому точно в цій ситуації не позаздриш. Треба Блейма знімати. І питання, чи він взагалі про нього тут підозрює. Бомба встановлюється, Блеймеф виходить, все. 10-2 перша половина. Хто?
Еліш 3 мінуси, Флопі JT по 4 фраги, Хелзерк теж 3 кіли. Треба ситуацію поліпшувати миттєво на цьому пістолетному раунді. Поки що Флопі тільки один фраг знаходить для себе. JT вже летить в спину, але Бороп його чекав. Боропу просто не дозволяє стрільба перестріляти і JT. До того він все одно мінусанув Ліжа. Досить непогані позиції у них є. Причому, зверніть увагу, на дев'ятці грає П-250, що дуже важливо.
Угу, Штейр зрізає двох, дев'ятка поки що навіть не знадобилася, Хелзерк шукає хоч когось. В нього П2000 на руках, майже нема часу, і бомба під 9 натякає, що шансів на retake вже тупо не залишається, як і кітів не було з самого початку. 11-2. Астраліс, треба не ходити на девайси та БМФ в руки, і тоді все буде непогано.
Довго гра.
Вони не ходили, але і під Б їх теж приймали дуже серйозно. Зараз ініціатива, яка приймається так, з однією втратою, але з гучною відповіддю від містера БМФ.
Того, до речі.
Ну, можливо, йому поталанить все ж таки знайти мінус, а можливо навіть ні, все ж таки не більше одного. Далі просто справа техніки, яку варто довести до завершення гравцям команди Астраліс. Еліч, Галіл, один kill, лишається 13 хп, просто сейвити Галіл, тому що він прекрасно розуміє, що грошей на...
Пасі було реально, мабуть, але щоб настільки вона була розгромна, оце викликає шок.
Ну, це історія просто всупереч всім можливим предіктам. Просто справді настільки великою є домінація команди Астраліс, що можна і цілком зрозуміти.
Тут ну.
Хоча комплекція не здається, Елі знайшов Борупа і разом з цим мінусом ентрі у 15-му раунді.
А ось на що він сейвить, щоб зараз зробити раунд для його команди, можливо, якби ще б чекнув Стейра. Ех, а такий спіч готувався вже на захист Еліжа, на impact його Галілу. Не чекнув, а далі Штейр намагається на собі вже зробити раунд. Мінус 2 в його виконанні, протилежними позиціями.
Ось
Лон займається, от, помітили Гріма, але BlameF... Ой, ну щось тільки поза сервером дуже гучний, і на сервері не пішло у нього.
Поки що справді не найкраща історія. Бас мінус GT. Ну і девайс лишається сам з бомбою, мало ХП, Флопі дивиться. Ой, а Макітра стерчить, але ні, Грім все ж таки розміняв. Я вже думав, що зараз Ніколай Ріц і друг.
Доведуть до додаткових та виграють групу. Уявіть собі обличчя Блеймефа. Ой, це було безцінно, але такі подарунки життя дає вкрай рідко. Хоча подивимося, раунд цей, наприклад, починається вже досить непогано. Еліш, Хелзерк по кілу. Це, до речі, був не економічний та девайс.
Бороб та
І 30 секунд часу, які в них залишаються. Таймінг цікавий для себе. Грім знаходить спрей-трансфери на другого викрутив, а ось третього перестріляти трошки не вийшло. Це, звісно, на раунд його долю особливо ніяк не хоче загинути, вивести економіку в баланс.
Дейвид точно вплив.
Його ще й після таймеру мало б забирати. Забрали після таймеру 450 баксів. Найгірше від цього гірше б не стало. 5-100 GT в наступну мапу, якщо що, не переїдуть.
JT, фраг по Боропу, далі розбирають девайс на розміні. Чи буде ще kill від Ніколая Ріца? Буде від JT, ще один мінус, дуже солідно. Тут Стейр, все кепсько, 12-6. Камбек живе.
Було б тут зайвим.
Ну, справді, те, про що ми казали, що економіку треба берегти, особливо за defense, не пікатись аж надмірно, прикривати тімейтів. Девайс Еліджа все-таки забрав. Баз. Оп, і теж так вміє. Теж так вміє, Борб та Баз лишаються. Проти трьох. Якщо вдасться з діглами розпікати, можливо, цей раунд все ж таки буде жити. Ось зараз хиба від Халзерка.
Хаузер вже думає, та на що той авік я все ж таки собі придбав, треба було і далі бігати на калаші, а не оце все. Long ніхто не дивився, Бороб дав мінус, прогавив його JT, не встиг врятувати тіммейта, за пачкою забігають Бороб, відкинув гранатку і відкинувся сам, 12 секунд, Баз, ну, наче бомби є. А все одно, мабуть, доведеться сейвити. Я б хотів сказати, та інфу тімейтам щось вони тут якось взагалі вирішили забити на захист Б точки, але ось він Флопі ховався досить далеко за АБЦ і по тапчиках перекрив.
Дає
Ризикований move був. Якби Флопі зараз відвалився, то, мабуть, ми б вже і закінчили дивитися Overpass.
Таймінг для Стейра. Який же кепський таймінг. Він дивився цей піджим, і як тільки розвернувся, Грім на нього вийшов. Тут ще kill, тут ще й, можливо, конектор прохопить, але ні, це було б забагато у цій ситуації. Бороб намагається пікнути банан, не очікує, що йому зараз в вушко може вийти Еліш, а Еліш цього і не робить. Він відіграє максимально стійко.
Взагалі в жодному раунді. Це цікаве рішення, але воно ні до чого гарного не призводить. Девайс же рухатись не хоче далі, після того, як Бороб віддається, він було easy.
Що
Досить скоро. Чекають Хелзерка так відчайдушно на широкому пік, а тут є ще Еліш. Ось тут якраз план Б був присутній, Джонатан в зв'язці з тімейтом розіграв. Але два long – це інфа, яка спонукає вас вірити в те, що під Б грає також двійка, в найкращому випадку для них. І це позиція, яку можна пройти, спробувати, якщо тільки кулі JT якось задоджити. Він вже в блайнді просто spray and pray влаштовував. Сам Бороб налетів на його приціл, Флопі теж нікуди не дівався з того Б-сайту. Що, blameF? Why are you saving? Look at the scoreboard!
Зробили Астраліс класно. Флешку накинули, вона JT заблайндила, а це просто банальна удача цього затиску. Він знайшов раунді Еліджа позиція дуже класна, тобто з точки зору своєї непередбачуваності він її реалізовує, все, відходити.
Факт у цьому раунді.
І це ідеальне рішення в цій ситуації. Entry для Complexity вже є. У Астраліс один smoke.
Ось.
І все, більш нічого. Як розкидувати, куди виходити? Можливо, за рахунок індивідуалки страшної гри!
<gasps> Сюди їх! Грім зібрав двох, але Девайс відповідає одразу. Ситуація 2 в 3, поки що на користь Комплексіті. Знаючи добре, так де готується вихід, не працює Авік абсолютно. У Хелзерка ситуація 2 в 2. Тепер Флопі GT проти Девайса і Блеймефа. Дуже потужний дуо у данців залишається. 17 секунд часу, пачка ставиться за машиною. Ніколай Рід встановлює бомбу. Ситуація 2 в 2. Хто виграє цей раунд? Чи будуть додаткові, чи ні?
Коли ж Халзерк вибрав момент, щоб мазати, ну не настільки відповідальну мить. Зараз Флопі має щось робити, проявляти ініціативу, JT контролі. Дуже важка позиція у девайса, боїться контролити. JT перестрілює, лишається сам Блеймеф. Це треба робити clutch один проти двох, або будуть овертайми. Блеймеф, Блеймеф! І робить один мінус. Є headshot. JT байтить на defuse. Змушує Блеймеф відходити, він не вірить, він тягне час і швидше за все цим буде вигравати цей раунд. JT треба пушити, він чекає, перестрілює! Це овертайми!
Пані та панове, часу на defuse вистачає 12-12.
Неймовірний.
І ми з вами дійсно дивимось додаткові раунди.
Бороб entry вже знаходить. Якраз у першому раунді цих овертаймів падає JT. Ну і захід на B-plant розпочинається для команди Astralis. І вони мають забрати по класиці жанру зараз свій 13-й, але Еліш та Грім проти. Мінус Бороб, мінус Бас. Це 3-2. Більше все одно для Complexity. Вони заходять в plant, і Грім ну просто буде чекати хелпи від своїх тімейтів.
Знову це дуо Девайс та BlameF залишаються на Б-сайті. Знають вони чудово про першу позицію. Це Грім, але перестріляти його у Девайса не виходить. Грім досі живий. Ще трохи демеджа вніс на BlameF, та у того вже класичний епізод 1 в 2. Бомба на руках є, є smoke на 9. В принципі, нічого не зважає. Встановити plant. Ого, на мінус 6 Завіка, на тобі.
Зловити. Ой, ні, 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 куди plant, куди plant, туди його!
Туди.
Каже Хаузерк, і Блейме відправляється відпочивати. Там питає в чатику, що за історія.
Але цікаво дивитись, до чого це нас з вами приведе. Флопі на суперагресивній позиції, Штер абсолютно не готовий до подібних рішень від опонента. Є entry, є далі гранати, і як же вже дозволяють собі розкуто грати Complexity. Це вже більше схоже на захист, який вони на Еншенті собі дозволяли грати, пушити по всіх позиціях і знаходити.
Пагорбі, на цьому камінці. Зараз він просто іде пушити. І він може зайти в спину, він може ще такої багнюки наробити. Раз спина, два спина не буде. Давай все ж таки перестрілює. Але це все одно 4-2. При виході на A інформація на руках у Complexity і часу обмаль.
Дуже важко таке віддати захисту, це треба бути дуже обдарованим колективом і, звісно, Complexity такого собі не дозволяють.
Смикатись.
Флопі.
А тут оп, підпушили long, і причому роблять це якісно. І це дуже приваблює, ще й entry по штеєру залетіло. Еліт запушив con і йде в спину!
Що відбувається? Еліш вже душить спину, BlameF наче повертається в той бік. Він контролює аркаду, начебто так, але зверніть увагу, Джонатан грає дуже обережно, він дивиться коннектор.
За нього відрізав себе.
Хелзерку теж треба ну просто не перегравати самого себе, і все буде добре у нього і його команди. Easy мінус Девайс, як на папері, тепер відступи на con закриті, виступи на Т-сайт закриті. Єдина опція йти на Б і вскривати трьох гравців захисту, що досить складно зробити. Під розмін Флопі вже просто покарав BlameF, мінус Бороб, і це матчпойнти для мапи.
Нижній ділянці.
Він розташований. Та тут гра на контакт, JT, хедшотна база! Сюди його. Дев'ятку не перевірили. Ну чому смока нема на 9? Зараз не зрозуміло, у Штера є можливість відповісти хоч якось. Хаузерк розмінявся, звісно. Досить пізньо smoke залітає на 9, 3 в 2.
Просто зробити найкращий камбек, як мінімум, поки що в історії. Tier 1 КС2, Грім ставить крапку по Блеймефу, Девайс сам за ВП у клатчі проти трьох, таке не контриться, таке не виводиться навіть Ніколаєм Ріцем. Фініш 16-12!
Finita la commedia, Астраліс! 12-2-12-16! Закінчується ця гра, просто найбільш неймовірний камбек в історії ланів КС2, який ми зараз з вами переглянули. Що відбувається? 14 поспіль забирають Complexity після абсолютно ніякої першої.